А от киянин Денис Охріменко потягів не розмальовує, а створює власноруч. До того ж із дерева. Чоловік вигадує рухомі три де-головоломки, що працюють без усіляких двигунів і кріплень. Ідея настільки вразила людей, що на американському сайті фінансування творчих проєктів на розвиток свого бізнесу винахідник зібрав майже півмільйона доларів. Історія успіху від Ганни Чалової.
Ось цей іграшковий потяг, він зроблений повністю з дерева, його можна зібрати самостійно. До речі, тут немає жодної приклеєної деталі, немає навіть електричного двигуна, ось подивіться, це просто магія.
Ми так робимо, щоб тут відкривалося, тут відкривалося, тут щось можна було дістати, наприклад, такі сходинки. Да? Тобто ми намагаємося додати сюди максимум якоїсь функції. Різні діти є, різного віку. дев'яносто і менше. <laughs>
Денис – автор і розробник дерев'яних іграшок для дорослих. Ідея створити механічні три де-пазли спала йому на думку ще кілька років тому. Та втілити її в життя довго не вдавалося. Зізнається, часом руки просто опускалися.
Ну, тому що воно не виходило. Ти його проєктуєш місяць, ти його випилюєш, ти його складаєш, і воно не працює.
Каже, в нього не вірив ніхто, тільки підтримка найрідніших. Дружини Олі та синочка Захара щоразу змушувала з новими силами працювати над задуманим.
Тато,
Що?
що ти робиш зранку, коли обідаєш?
Зранку снідають, а не обідають. Я з тобою граю зранку.
Чотирирічного Захарчика Денис називає своїм натхненням та першим тестувальником його механічних вигадок.
Наприклад, з потягом було, що він одразу йому зламав колеса тому потягу, і стало зрозуміло, що колеса треба якось інакше робити, і ми їх дійсно зробили інакше. Ось. Ну, і ну, він дійсно тестує, іноді так грубувато їх.
Наприкінці минулого року Денис розмістив свій проект на сайті Kickstarter. Він призначений збирати гроші на стартапи, тобто на творчі бізнес-ідеї. Механічні забавки зібрали рекордну для України суму – понад чотириста тисяч доларів.
З точки зору якогось покупця чи людей, ми там завели купу грошей, але насправді ті самі станки і все інше коштує дуже багато. У нас більше ніж п'ятдесят людей працює в компанії.
Нині нові іграшки він розробляє вже не сам, а ще з кількома дизайнерами. Проєктування лише однієї моделі може тривати до півроку.
Последний вот этот вариант, сейчас я покажу его, это двенадцатый. То есть было еще много вариантов предшественников.
Денис показує нам виробництво, де народжуються механічні пазли, і найперший лазерний верстат. Тепер він один з тридцятьох.
Цей станок вирізає зараз конкретно потяг.
Тобто, отак от вирізається модель.
У нього є ім'я у цього станочка?
Ну, колись ми його називали дід.
Філіппіни, Бразилія, ба навіть Китай. Із десяток магазинів по всьому світові вже мають у продажу механічні головоломки з України. З-поміж Денисових планів підкорити ще й американський ринок. Мріє, аби дерев'яні іграшки стали своєрідною українською візитівкою, і радіє з того, що приносить радість іншим.
Классно у меня игрушки получились. У меня получилась голова, и чья-то, а еще котик, еще сердечко, а еще так, ды-ды-ды-ды-ды.
Ганна Чалова, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.